Ну, перші німці, власне, після тої машини, що я бачила на вулиці Личаківській, як вони від'їжджали от з такого наставленими тими багнетами, то потім я вийшла, значить, з, на Личаківську вулицю, стоїть один німець, поставив крісло під пліт. То були тирольці, бо ті шаротки, значить, ті едельвейси в шапках мали. Діти мацають, оглядають. Знаєте, то був колосальний контраст. Отак, бо до Львова, очевидно, дійшли е, тирольці, а вони такий мирний народ. Ото було, для мене то було абсолютно, ну, зовсім інший. І сам один. Сам один. А крім того, ще лежав якийсь там вбитий е, один е, совєтський солдат, то вже трошки нижче, коло тої каплички, що тепер є на Личаківській вулиці, вище церкви Петра і Павла, там на тому хіднику. Не знаю, хто його там і де захоронили. Просто лежав собі. А тепер відразу перекину, як німці вже відступали в сорок четвертому році. Також я тоді мешкала, власне, на вулиці Козладюка і бачила, біля плоту стоїть один німець. Видно, його поставили, але то вже були такі вишкрубки, бо вже, знаєте, німці ж вже третій рік воюють, то вже якісь такі собі стояв сам один. Чи його там вбили, чи не вбили, чи він втік. Отак стояв, і, бо йому сказали, то цей німець вузловатий буде, розумієте, дисципліну тримати, і стояв. А ті, як втікали, то отак от, і групою.
І добре, як.
Я не кажу, я не хвалю німців. Німці – це друга, знаєте. Тітка добре казала, каже, чекай, чекай, якби були німці перемогли, то ще було б ще гірше, чим... Ну, але вони не мали Сибіру і не мали того злочинства страшного. Не мали Сибіру, ну, але, може би потім і слов'ян нищили так, як жидів.
А що ще, як, ну, німці як себе поводили, як прийшли?
Ну, ну от, от, от.
Чи вчиняли терор, чи арештовували?
Ні, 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 вони йшли дуже, так, знаєте, спокійно. Ну, от бачите, як йшли, поставили тирольця, він стояв собі, і їхали вони далі на схід. З Галичини большевики втікали дуже, дуже, по-моєму, скоро. Ну, навіть не встигли документів тих от всі зліквідувати, і по тюрмах залишилися документи, по яких тепер розглядають, коли, кого, де замордували. Так що навіть ка ге бе не встигало. Вони втікали панічно.
Угу.
Що?
Ну і що, німці прийшли і що? Заснували, поставили адміністрацію.
Ну, німці прийшли і йшли далі собі. Ну, а тут вже, ну, якось спочатку поставилися до українців так, легально, знаєте.
Угу.
Ну, починалися творити якісь такі установи, міськрада.
Хто робив адміністрацію у Львові? Тобто поляки, чи українці, чи німці?
Ні, українці, українці, бо українці спочатку проголосили Україну, і поляки дуже гарно, чемно присіли.
А ви пам'ятаєте, як був той день проголошення? Що було в той день тридцятого червня?
Ну, я вам кажу, що я була на тракті Глинським, і зруйнована хата була з, з бомби.
То ви тридцятого червня також не, теж не пам'ятаєте.
То я знаю, що було проголошене, але треба було, ну, та ж жила у Львові на тракті.
А звідки знаєте? А звід... а... Та, але звідки знали? Хто вам хтось сказав, чи радіо, чи газети?
Ой, ну так, а, по-перше, знаєте, в тій самій хаті ми мешкали у одного такого м- юриста, а у них мешкали, і ми ще до них всадилися, у такі рев'юки на тракті Глинському мешкали, родина м- Коницьких. Отже, Богдан Коницький був в процесі п'ятдесят дев'яти, був вивезений в Бердичів тоді, але з Бердичева вони спаслися. Знаєте ту історію. Завдяки бомбі і завдяки тому, що... Так що, а і зі мною там сидів, е, сиділи ми разом в одній пивниці, від бомб ховалися на тракті Глинському з Романом Коницьким. Потім вони перенеслися Коницькі на вулицю Виспянського, тобто тепер, ну, не більше там Личаківської. Ну, а, а ми переселилися на, на те. Так що от я знала, що він зв'язаний з ОУН, чи він знав, що я, бо він старший, що я там щось, ми ніколи про це не говорили.
А як ви знали про день, коли проголосили незалежність?
Ну там, там вже почали ходити, знаєте, вже так, ну люди казали.
Люди казали.
І вийшла, я вже побачила совєтський танк на розі вулиць, вулиць Франка і Зеленої. Не знаю, чи там той совєтський солдат згорів в тим танку, чи ні, був спалений. Пройшла ще, значить, по місту. Ну і так якось спокійно. Ну, фронт був, і що? І люди тихо, знаєте, коли є перехід фронту, всі перечікують тоді, бо не знати, що буде.
Угу.
Вам трудно то собі уявити. Ну, а тим більше ми, школярі, ну що ми там, знаєте,
Угу. То скільки вам було років в сорок першому році?
в сорок першому п'ятнадцять,
сімнадцять, так? сімнадцять.
шістнадцять, так.
сімнадцятий йшов, так?
Ні, шістнадцятий йшов. А, сімнадцятий йшов, так.
сімнадцятий йшов.
Як, як після того нормалізувалося життя в місті, чи німці?
За німців, ну, кажу, в першу чергу почали цікавитися, щоб далі діти почали вчитися. Отже, почала я говорити, що влаштували ніби ту гімназію, ніби, ну, а потім на... Ага, отже, за німців відкрили першу гімназію. Ну, може, це тривало місяць, що ми там ходили, щось. Ну, якось, якось жили, старалися вижити, бо, знаєте, їсти треба було.
Угу.
Добре, що у нас були зв'язки з селами, то привозили молоко чи хліб. Та ж в місті місто немає з чого жити, то є війна.
Угу.
Нема. Але грабунків їх таких якось не, не пам'яталося, щоб магазини розбивали. Ну і почали відкривати ту першу гімназію. Отже, знаходилася вона в такому нещасному будинку, німці відкрили гімназію, який є, як є Стрийський базар. Вулиця, і за Стрийським базаром тролейбус там проїжджає. І такий двоповерховий будинок там є. От там була перша гімназія, от там ми вчилися сорок перший, значить сорок другий, сорок третій і до сорок четвертого року там була гімназія. Ми закінчували в сорок третьому році.
Угу.
Закінчили, то називалося, закінчили першу академічну гімназію. Потім німці дозволили на площі Стрілечки, тепер Данила Галицького, відкрити паралельно другу гімназію.
Угу.
Нашим директором був Мечник, який, очевидно, потім опинився на еміграції, а другої гімназії на площі Данила Галицького, тоді називалося, там недалеко лялькового театру, Радзикевич. Отже, було дві гімназії за німців. Всього-навсього. І більше шкіл були, була торговельна школа, і дуже багато наших дівчат, які ну, не попали спочатку в тих п'ять, потім дозволили трошки більше, то вчилися в, в торговельній школі на, Курко, на Лисенка вулиці. Бачите, я мушу ті всі назви подвійно пам'ятати.
Куркове. Угу.
На Курковій вулиці, на Лисенка. От там було дуже багато, переважно там вчилися.
А ті предмети, що були пропали за москалів, відновилися викладання релігії, історію чи викладали?
Так, так. Отже, уявіть собі, нашим, нашим е, релігію у нас вчив е, Костельник.
І викладали історію України?
Ваш Костельник, так?
Костельник, так.
Угу.
Ви знаєте, взагалі то цікава постать той Костельник. Він дуже розумний, знаєте, був. Я собі пригадую такий, по-моєму, василянин чи редемпторист, такий був отець Назарко, коли вже назрівав вже Совєтський фронт, вже сорок четвертий рік, коли назрівав, то він якось так нас зібрав раз і каже, як ви думаєте, хто у нас є найбільше розумний серед священників, ну, українських священників, після Шептицького? А ми так, той, той, може, Костельник. Він справді то було дуже... Чому він тоді так поступив? Може, хотів зберегти, знаєте, бо якщо би не погодилися на це, що все-таки священники підписали ту угоду з московським патріархатом, то вони були прислали своїх всіх енкаведистів, а наші священники все-таки, бо у них є закон, то, що при сповіді сказано є, але проти держави, той священник, той піп має обов'язок доповісти урядові. Ось так. А, а наші священники, хай вони підписали, хай вони то, то. Власне, Костельник якось так, знаєте, він нам так розумно викладав ту релігію, якось так підготовляв, між іншим, в гімназійнім таким, в гімназійній книжці гарно Ромко про нього брат, бо він в другому класі вчився. В А потім у нас було, я була в А, а він в Б класі. То вже за німців.
Угу.
То, власне, якось так дуже гарно Ромко про нього висловлюючи, і його осуджувати, він якось хотів поступити так, мабуть, ну, це його справа.
Угу.
В кожному разі, як би то не було, багато священників сиділи на своїх постах, а не прислані ними кагебісти.
Угу.
Я так думаю, що то не була страшна його помилка.
А що вам ще запам'яталось так найбільше з того періоду німецької окупації? Є якісь такі спогади, такі якісь цікаві моменти?
Я вам скажу, нам в гімназії якось було досить весело. Ми тоді такий підлітковий літ і на стадіоні гасали. І якісь такі дуже дружні класи були.
Угу. А чи їздили в табори, може, відпочивати?
Ну, вчилися, ну вчилися, та й все. Ні, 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 тоді, тоді не їздили.
Не було за німців?
Тоді тільки їздили, бо це був такий воєнний час, і їздили, власне, в ті Кудрявці.
Угу.
Тепер отак, навіть от згадала я Кудрявці, це не, не, не до того. От чому Іван Крип'якевич залишився тут, а не поїхав? Бо в кінці Студинського і Франка розстріляли в сорок першому році десь, і де їх могили невідомо.
Франка Петра?
Петра, так. Тарас потім десь в Києві помер. А і, і Студинського, як він?
А Студинського кого?
Вони тоді були депутати. Вилетіло мені з голови.
Угу.
Ні. Тут, тут три такі, якраз депутатами їх тоді вибрали, і Крип'якевича. Ну і очевидно, а він зберігся тому, що хтось чи від Студинського, чи від Франка, на, на вулиці тепер академіка Павла називається, і там є таблиця, що там мешкали Крип'якевичі. Прибіг був хтось, то в сорок першому році, коли більшовики втікали. Прибіг і сказав скоро Івану Крип'якевичу: ховайтеся,
Угу. Чого?
ховайтеся, бо, каже, скоро прийдуть до вас. І справді прийшли, ну, евакуація може, а вуйко встиг спуститися до пивниці. І так він залишився, він зберігся, його не, за, не застрілили так, як тих двох. Отже, потім, коли вже наступали большевики, вони думали Крип'якевичі виїхати. Оба хлопці поїхали були ще в сорок взимку, властиво, ну, на початку сорок четвертого року поїхали, виїхали до Відня. І речі деякі передали вже на захід, десь там коло Кракова, до Криниці. І мали, вуйко мав також, і з, з дружиною, з тіткою Марією мав також виїжджати, емігрувати. Тим часом під Бродами стоїть довго фронт. Ні сюди, ні туди, стоїть. Ну, почалася весна, та їсти щось треба, є ті кудрявці. Моя мама із тіткою Крип'якевич їде до тих Кудрявич, то є одна зупинка, якщо поїздом, перед Красним. Ну, щоб щось там грядку, то може буде стояти фронт, а потім говорили таке, що починаються конфлікти між Америкою і Совєтським Союзом, і, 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 так, і Совєтським Союзом, що буде довго стояти той фронт. Тим часом тут раптом, значить, ми мали ще поїхати відвідати їх. І вже дивізія була під, деякі частина вже була під Бродами, і один колега шкільний, такий Орест Камінський, Якраз прийшов був до мене там на вулиці Козланюка і каже, давай підемо, я візьму білети, і ти їдеш. Стоїмо, стоїмо на Підзамчі, не дають білети, ні йому. Він в формі дивізії "Галичина". І я. Я пішла до хати. Ввечері він прибігає вже під красним більшовики. Отже, розумієте, Іван Крип'якевич у Львові, Марія, дружина його, в Кудрявцях, вже під большевиками. І мене ще тоді Мирон Голояд по своїх зв'язках підпільних хотів переправити, щоб тітку якось добути сюди. Але Вуйко сказав, не, ні, хай буде, без Марії я не поїду, якось то буде. І він залишився. Тільки тому, що, власне, були ті Кудрявці. І так він залишився. А потім хлопці, коли вже совєти підійшли вже до Відня, ну, вони називалися, що їх там насильно забрали, десь в армію їх взяли, вони вернулися вже в совєтських одягах, в формі совєтського солдата.
Які хлопці, ви кажете?
Крип'якевичі, сини Івана Крип'якевича, Роман і Богдан. Ось Роман, йому недавно по радіо була передача. Тут в посольстві австрійському працював, а Богдан всесвітньо відомий кристалохімік в університеті.
Угу.
Ну, там на кафедрі його знають, його роботи. І вони вернулися, вони навіть не мали що переодягнутися. І це робило дуже добре враження, бо весь одяг був переданий в криницю. І вони і кілька місяців ходили в совєтському одягу воєнних, знаєте, і то так.
Угу.
Вуйка спочатку шанували, ну а потім вже почали добиратися, то його інтернували в Києві.
А чи ви пам'ятаєте, в той час, як набирали до дивізії "Галичина", як, як то було?
Як то було, власне, пам'ятаю, знаю, що ота лінія Бандери були проти дивізії. Це за, ну, Центральний комітет, отой, знаєте, Кубійович, оті всі, ну, якось погодилися. Але хлопці по селах так почали голоситися, знаєте, хотіли навчитися просто, що потім махнули рукою, ладно, ідіть в дивізію.
Угу.
І так що от з нашого класу пішло майже половина, ну, дехто виїхав, а майже дуже багато пішло туди в дивізію.
То в якому році було?
В сорок третьому році.
То їх набирали туди в дивізію.
Так.
Як то було, як то відбувалося?
А потім їх повезли, потім їх, очевидно, повезли були десь, ну, найбільший табір був в Гайделягрі, потім ще десь там.
А я, закінчивши гімназію, мусила, тож, німець, тож все-таки воєнний час, треба мати десь працювати. І тітка мене влаштувала, тому що була знайома ще із часів січових стрільців, з сотником, який керував канцелярією дивізії "Галичина". Влаштувала мене там друкаркою. Так що я рік працювала в канцелярії дивізії "Галичина" від сорок третього до сорок четвертого року. Де вона, де вона знаходилася?
Де вона була?
От там, де є каси аерофлоту і залізнодорожних, над тими касами є такий балкон. От як глянете, на тій площі, знаєте, де, де то є? Ну, де, де є той кінь?
Площа Григоренка генерала.
Про, про, Григоренка?
Так, генерала Григоренка.
Я не знаю, я тепер... Ну, так...
Тоді була то Смольки.
Смольки, так, на Смольки. Отже, власне, на другому поверсі весь той поверх задимала, і вікна виходили якраз на площу. Ну, але наша кімната, я працювала тоді в відділі пропаганди, Островерха такий Михайло. Щось там писали, вони, я переписувала на машинці, ну і працювала. Потім, значить, вже починається та, підсуваються більшовики з-під бродів, всі вони виїжджають, я іще, ну я залишаюся, очевидно. І прийшли ми всі кабінети, щоб не залишилося ніякого папірця. Вони сіли. Ну, але то не так скоро, як я говорю, то ж кілька днів тривало, щоб не залишилося нічого. Всі папери попалили. Ви собі не уявляєте, що тоді творилося у Львові, коли називало то, що до большевики прийдуть. По вулицях валялося повно палених паперів. Ну, тоді не було так газу, палили, звичайно, дровами.
Mm.
Значить, палили ті всі папери по вулицях через комини. Просто по тротуарах отак вітер качав спалені папери. Палилося, палилося, палилося все, щоб большевикам нічого не залишилося. Залишилась я, одна ще секретарка, е, залишився такий, ну, сторож, ну і ще там хтось. Ну і абсолютно прочистили, і властиво ті, що залишилися, ніхто не попав через дивізію. Отже, коли мене арештували в сорок сьомому році, я не знала за що. Чи за то, за що мене судили, чи, може, десь якісь документи попали, що я працювала в дивізії "Галичина".
А от ви як працювали в канцелярії дивізії "Галичина", то ви там працювали на платній основі?
Так, звичайно, платили гроші, так, то було так, як установа.
Вам платили гроші? А які гроші платили?
Ну, то що тоді було? Злоті, чи що тоді було за німців?
Марки були.
Чи, ні, марки то вже в Німеччині, а то якісь інші. То були такі, знаєте, такі галочки, такі, то були якісь такі інші, то, то, то не були ті чисті марки, що були в Німеччині.
А що ви там робили в канцелярії?
Я писала, ага, отже, власне, працювала в відділі для того той Ференцевич, що тепер приїжджає, може, чули ви таке прізвище. От написав він, до речі, листа, буде двадцять дев'ятого, то він дуже опікується.
Угу.
Ну, так рекламує трошки ту дивізію Галичина, хоч то не варто, шкільний мій товариш. То він
Ви працювали у відділі пропаганди.
пропаганди і, ну, якісь там щось статті він якісь писав, а потім десь на місяць чи на два місяці пересунули, перевели нас в канцелярію, і уявіть собі, з тих таборів, що ви ж коли проходили ті дивізійники, почали втікати хлопці. І я переписувала, ну, очевидно, на німецькій машинці, переписувала ті всі рапорти, прислані, наприклад, з Гайделягру, переважно звітом. Стом втік, забрав шапка, чоботи і так далі, і так далі. Деякі зі зброї втікали вже в УПА.
Угу.
Якимсь чином добиралися. І, очевидно, ну, чи вони загинули, чи... От хоч би один такий документ, якби був зберігся, ну, але хто то знав?
Угу. Все нищили там.
Так десь по п'ять, по, по, по три, по два таких на день приходило, і я переписувала ті рапорти.
Угу.
Очевидно, рапортували звідтам, ну, канцелярії дивізії Галичина, тут до Львова.
А яким способом присилали вам інформацію?
Почтою, поштою приходило, а, а нас саджали переписувати це.
Листами, так? А скільки у вас людей працювало в канцелярії?
Ой, не знаю, раз, два, три, та, та може десь сорок чоловік.
А скільки було машинок друкарських?
Ну, там у нас було в кімнаті дві, потім там в секретаріаті. Ну, я не, не знаю, то такі деталі, знаєте, то хто там?
Десяток було.
Прошу?
Десять було машинок.
Може, були, а може і не було навіть.
А були німці в канцелярії чи були тільки українці?
Ні, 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 українці, українці самі були.
Були самі українці.
Цікаво, знаєте, було щось раз. Вже, вже під Бродами, вже там трошки ворушилося. І до нас була, був один стіл вільний, і знаю, що якийсь там поручник Левицький. І той о, мій шеф, той письменник Островерха, ти нічого не питайся. Ну, дали йому стіл, щось там, то. Потім через два дні, ну, буде він тут працювати.
Потім виявляється, що був післаний ка ге бе, якісь такі в ту, в ту канцелярію, такі, що мені нічого не хотіли казати.
Мгм.
Знаєте, сидить там, нащо, нащо комусь там щось знати? Ти нічого не питайся.
Мгм.
Десь його гестапо забрало. Потім була друга дуже неприємна історія. Був туалет. Ну, кожен йде в туалет, а в туалеті є таке віконце для вентиляції. Хтось там каже, щось там в тім віконці, щось там ворушиться, щось там, може, впало, може, якась ворона впала. Знаєте, таке під, під самим тим. Потім, слухайте, там хтось стогне. Та я вже пішла, дивлюсь, стогне. І що? Виявляється, на останньому поверсі, на стриху, зберігалася до сорок четвертого року, та ще б їм два тижні пробути жидівська родина. І під ними щось там якесь обвалилося було. І одна дівчина впала в таку, таку, як для ліфта, якась така, така шахта. І затрималася на якихось дошках на наших, до того, коло того віконця з туалету. Там не, не було видно, бо то за ґратками такими, тільки чути стогін. Очевидно, дали знати, що когось треба рятувати. Не думали, що то жиди. А не з дивізії був вхід на, там, бо там ще якась німецька установа було, кіно німецьке. Як зайдете в браму, зараз перша брама, ну, перша брама то якраз вхід на тих сходах, де, де ми на дивізію, де була дивізія Галичина, канцелярія. Дали знати, що когось треба рятувати. Значить, звідтам десь з тих німецьких установ відкрили це. Вони за той час, поки їх там відкрили, на стриху, десь було все замуроване, всі ті жиди потроїлися. І потім я якось спускалася, ота одну ту ранену, зламала вона ногу, чи щось там, чи вже непритомна була, вона була жива, а тих щось чотири чоловік мертвих, отам, як колись зайдете, то знаєте, що там коло тих сходів лежало, там чотири отих, та спаслися, стільки три роки перебули майже і не, і не збереглися. Бачите, і так же.
А та, що впала, вижила?
Та ні, власне, мертву її кинули разом з тими мертвими на машину і повезли кудись.
Німці.
Так.